Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати.
Завзятим синам України. Із Великоднем, воїне, солдате, нехай твій дух козацький воскреса. За тебе моляться сестра, дружина, мати. Ніколи в тебе їхня віра не згаса.
Нехай Божа милість та благословення несуть в Україну мир. Ми щиро бажаємо нам усім, щоб сонце перемоги і миру зійшло над Україною.
Нехай буде мир для України, всі це просять доньки і сини, молитві наші Богові линуть.
Щоб більше не було війни!
Прийміть найщиріші вітання з Днем
Христового Воскресіння! Ні, насправді діти, ми маленькі діти, як в садочку діти запашні. Ми насправді діти, ми маленькі діти, і в садочку ні війні, ні війні, ні війні. Хай засяє сонце на землі, ні війні, миру да, хай веде до щастя миру шлях. Ні, насправді діти, ми малому світу, лине наша пісня на віка. Ні, насправді діти, ми
Будемо радіти,
розцвіте країна золота. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце на землі. Ні війні, миру да, хай веде Щастя, миру шлях. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце на сніг. Ні війні, миру дар, хай веде до щастя, миру шлях. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце на сніг. Ні війні, миру дар, хай веде до щастя, миру шлях.
Мало свято, світло й урочисте.
Свято Воскресіння, свято свят.
Пасочку спікли ми, нарядили.
Пишна і запашна вона у нас.
Хай додасть здоров'я вам і сили.
Завжди молимось за вас. Тож і шануйте нас, і дорогі захисники.
Хай великодня вісточка до вас летить. Щоб ви там далеко, ви про свято пам'ятали. І також скуштували пасочку і ковбаску.
Ми дякуємо вам за героїзм.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві.
Віримо у перемогу. Вітаємо зі святами. Бажаємо щастя. Україна понад усе.
Чекаємо з перемогою. Дякуємо за можливість святкувати Пасху.
Бажаємо миру. Україна переможе.
Дякую за можливість ходити до школи.
Бажаємо миру в Україні.
Ми за вас молимося.
Слава Україні! Ви наша надія. Ви наша перемога. Віримо в ЗСУ. Україна бажає миру. Чекаємо з перемогою. Україна переможе. Слава ЗСУ!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни, смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, На тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже.
У цей благословений час прийміть наші найщиріші вітання з великим днем світлого Христового Воскресіння.
Чудо Христово об'єднує всіх нас вірою в перемогу, добра над злом, світло над темрявом, життя над смертю.
Бажаємо перемоги, спокою і щастя вам і вашим близьким.
Нехай Боже благословення завжди буде з нами, з українцями. Бог дарує нам свою безмежну любов, надію і незламну віру в перемогу.
Щоб сонце перемоги й миру зійшло над Україною.
Нехай Божа милість та благословення несуть у наші душі, сім'ї та країни мир. Христос воскрес, воістину воскрес!
Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни, смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Прийшла весна, навколо все буяє.
Пробуджується від сну і оживає. Ми віримо, що наша Україна воскресне і повстане із руїни.
Скоро свято, світле і урочисте, свято Воскресіння, свято у свято.
В домі вже все прибрано і чисте, сад весняний одягнув наряд.
У світле свято Христового Воскресіння збираємо кошик ми для наших ЗСУ.
Щоб Бог послав для нас всіх спасіння і зупинив криваву цю війну.
Я крашенки у кошик покладу, жовтий і блакитний колір оберу.
Прапор наш замайорить повсюду.
Хай Хай вільно і щасливо живуть всі.
вільно.
Пасочку спекли ми нарядили, пишна запашна вона у нас.
Хай додасть усім здоров'я й сили, бо вже скоро освятити її час.
Десь небо може димом крити, ракети, бомби падають навколо.
Та знати, що на все є Божа милість.
І перемога наша прийде скоро.
Не сумуйте, хлопці, нині свято.
Хай великодня вісточка до вас летить.
Для вас пекли ми пасочки завзято.
Хай ваше серце нині не щемить.
Для вас ми писанки старанно малювали.
Корзину, колишиночку, ковбаску.
Щоб там далеко ви про свято пам'ятали.
І також куштували великодну паску.
Нехай святий Великдень принесе вам довгоочікувану радість перемоги.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, Друже, що Україну любиш.
Ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм.
За те, що ви цінуєте свого здоров'я та життя, бороните кордон України та захищаєте її інтереси. Твердо тримайте позиції та відбивайте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати.
Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній і вільній і по-справжньому європейській країні.
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас та нашу рідну Україну.
Слава Україні!
Героям слава!
Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни, смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу.
Повертайтесь живими, ми на вас дуже чекаємо. Слава Україні!
Слава нашим героям!
Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни, смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у
Пасха – це перемога життя над смертю.
Пасха – це великий прояв любові Христа до нас.
У світлі дні Христового Воскресіння саме час доброти.
Розквітають уже сади, весна, і нехай розквітнуть душі наші.
Віримо і переконані, що обов'язково настане час, коли ми почуємо слова «Війна закінчилася».
У нічній темряві є світло, яке ніколи не згасне. Це світло — віра в Тебе, Господи.
Я падаю, Боже, тобі на коліна, устами тулюся, тобі я до ніг. Збережи наш народ, збережи Україну і дай нам оберіг.
Слава ЗСУ! Завзяті сини України!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо й надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюсь я за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив, безпечною всюди була, щоб дорога, і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня, і хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Дорогі воїни, наші захисники.
Настали складні часи для кожного українця в тилу, а особливо на фронті.
Ви робите для усіх дітей, підлітків, дорослих, стареньких героїчні вчинки, захищаєте нас.
На ваших плечах лежить доля України, майбутнє її громадян.
Ми розуміємо, як вам важко і як це відповідально.
Без вас не було б нас надії на завтрашній день.
Віри в мирне небо над головою кожного українця.
Завдяки вам на нас чекає нова краща Україна.
Щасливе життя навіть краще, ніж було.
Ми віримо у вашу силу та вашу мужність.
І з кожною новиною про ваші успіхи визволення міст від окупантів.
У нас з'являється надія на довгоочікувану перемогу.
Бажаємо вам сили та витримки.
Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді.
Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість та патріотизм.
Тримайтесь заради нас, заради України.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві.
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси, твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати. Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні.
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних і близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України. Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді, нехай ангели оберігають вас від її небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Хочу подякувати учням третього класу і класному керівникові Баланюк Галині за передані смаколики. Дуже смачно і дуже приємно. Знаючи, що є в тилу такі маленькі патріоти, ми обов'язково переможемо. Дякую вам ще раз і слава Україні!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.